Зараз така певна інформаційна тиша щодо Курської операції, тому що 2 місяці вже Володимир Зеленський назвав це важливим етапом війни. Маємо інформації небагато, зокрема, є аналітики американські, які пишуть, що впродовж 6-7 жовтня, зокрема, українські війська продовжують штурмові дії у Глушківському районі. Кажуть, включно із південним районом Глушкового поблизу Веселого. Дійсно, важливо розуміти, що відбувається там і як. Ми досі, звісно, не знаємо якусь таку певну кінцеву мету, межу, до якої мали би дійти Сили оборони України, але все ж таки, пане Дмитре, що можна вже сьогодні говорити, ну, взагалі, якщо витягувати з тих слів, які ми чуємо від різних експертів, зокрема?
Ну, давайте проаналізуємо ті заяви, які лунають з приводу операції у Курській області. До речі, вже другий місяць триває ця операція. Попри скепсис в українських ЗМІ щодо і цілі цієї операції, відповідно засобів і особового складу, які задіяні з боку Сил оборони України. Наразі ми можемо констатувати те, що Сили оборони України розширюють зону присутності в Курській області, а не навпаки. Проанонсований російський контрнаступ, він фактично захлинувся, він не досяг своєї мети. Незважаючи на те, що на територію Курської області стягнуті одні з найбільш боєздатних підрозділів російської окупаційної армії. Мовиться про те, що в контрнаступі приймають участь не так звані строковики і контрактники, а відповідно елітні підрозділи російської окупаційної армії. Зокрема, на території Курської області було перекинуто підрозділи бригад морської піхоти, це 810-та, місто постійної дислокації Севастополь з Покровського напрямку, плюс 155-та бригада морської піхоти, місто постійної дислокації Владивосток, яка до останнього часу оперувала відповідно на Вугледарському напрямку. Крім того, на Курщину перекинуто підрозділи 7-ї, 76-ї, 11-ї, 83-ї і 106-ї дивізій повітряно-десантних військ з найбільш проблемних напрямків на території України. 106-та перекинута Сіверського напрямку, 7-ма, 76-та Запорізьких напрямків і, відповідно, 11-та дивізія перекинута з Часів-Ярського напрямку. Крім цього, власне, з Харківського напрямку перекинуто підрозділи 116-ї дивізії Росгвардії особового призначення і плюс загони сил спеціальних операцій. Саме це дозволило підрозділам Головного управління розвідки Міністерства оборони провести успішну операцію в Вовчанську з моменті захоплення Вовчанського агрегатного заводу. Це і дозволило, власне, перехопити тактичну ініціативу на цьому відтинку фронту. Тому, як бачимо, завдяки проведенню операції на території Курської області зосереджені одні з найбільш боєздатних підрозділів російської окупаційної армії, плюс, відповідно, друга бригада спецпризначення. Крім цього, варто відзначити той факт, що на момент проведення контрнаступу російські окупанти фактично використовують тактику стачування найбільш боєздатних підрозділів російської окупаційної армії. А тепер з приводу взагалі самого характеру початку Курської операції. Є повідомлення військового експерта Ступака, який ставить під сумнів інформацію про те, що, власне, на території Курської області відбувалося оперативне розгортання російського угрупування, яке мало на меті вторгнення безпосередньо на територію України в Сумській області. Так от, з приводу оперативного розгортання російських військ. Давайте поставимо, як то кажуть, крапку в цьому питанні. Це, напевно, буде цікаво і пану Ступаку. Ударне угрупування Суджа, це, відповідно, три полки: 380-й мотострілецький полк, полк Ахмат 1434, 349-й полк Ахмат та трьох загонів спецдій 408, 414, 418 з метою підготовки і проведення рейдових дій на території Сумської області. Можемо говорити про те, що відповідна інформація Головного управління розвідки Міністерства оборони про оперативне розгортання тактичного угрупування Суджа, яка була передана Генштабу Збройних сил України і дозволила, власне, сконцентрувати оперативні резерви Генштабу Збройних сил України і провести удар на випередження. Те, що ми наразі маємо. Тепер по поточній ситуації в Курській області. Наразі тривають важкі бої в районі Плєхова, причому самі окупанти відзначають той факт, що, власне, атакують Сили оборони України. І вже, відповідно, російські окупанти на власній території змушені стримувати контрнаступ, перепрошую, Збройних сил України. Є розширення зони присутності Сил оборони України у Глушковському районі, зокрема поблизу Тьоткіна. Крім того, можемо говорити про розширення зони присутності Сил оборони України на схід від Коренєва. Це Коренівський район відповідно Курської області. Важкі бої тривають в районі Мирне, Богданівка, Крем'яного, Южне. Це, відповідно, в районі Крем'яного. Наразі силами оборони України фактично створена загроза оперативного оточення російських угрупувань. І основне завдання наразі вже російських підрозділів – це деблокувати власні підрозділи, які опинилися перед загрозою оперативного оточення. Але є показові і інші новини з Курської області. За повідомленнями самих російських пабліків, в районі Коренева кадирівці задвохсотили дагестанського ФСБшника Різвана Асланова. Причому інформацію про ліквідацію співробітника ФСБ Російської Федерації підтверджує його дружина. Мовиться про те, що під час чергової розбірки між підрозділами Збройних сил Російської Федерації і, відповідно, бійцями Ахмату, співробітник ФСБ намагався вгамувати пристрасті кадирівців і, відповідно, був фізично ліквідований. Оце все свідчить про те, що всередині окупаційної армії є ті тенденції, які говорять про відповідні настрої як підрозділів Збройних сил Російської Федерації, так і, відповідно, так званих кадирівських підрозділів. Можемо вітати подібний характер повідомлень. Ну і на закінчення по, відповідно, Курській області, по тій ситуації, яка є станом на сьогодні. Наразі є повідомлення про те, що Сили оборони України продовжують успішний характер наступу в районі населеного пункту Веселе. Причому мовиться про те, що фактично створюється плацдарм для подальшого просування вглиб вже території Російської Федерації. Підсумовуючи цю інформацію по ситуації в Курській області, хотів би зауважити, що наразі на території Курської області бої тривають вже на території 4 районів. Загальна площа, яка контролюється силами оборони України, це приблизно до 1300 квадратних кілометрів. Для порівняння, за час російського наступу, це 9 місяців на території Донецької області, окупантам вдалося взяти під контроль приблизно 850 квадратних кілометрів української території. Тому, як бачимо, є вже ті попередні підсумки успішного характеру дій Сил оборони України в Курській області. Основні з них підсумовуємо. Це перше, вдалося відтягнути найбільш боєздатні підрозділи. Тільки в Курській області зосереджено угрупування, яке нараховує приблизно до 40 тисяч особового складу. Це елітні підрозділи російської окупаційної армії, плюс, відповідно, створені оперативно-тактичні угрупування Брянськ-Білгород, які нараховують ще приблизно до 60 тисяч особового складу. Таким чином, нескладна арифметика дає говорити Що, власне, Курська операція дозволила заблокувати на території Російської Федерації приблизно до 100 тисяч особового складу, які мали би поповнити особовий склад окупаційної армії безпосередньо на території України. Друге, лінія фронту наразі проходить не по території Сумської області, а безпосередньо Курській області. Тому всі закиди з приводу того, що ми збільшили лінію фронту за рахунок Курської області, ну, як мінімум, виглядають незрозумілими. Бо мовиться про те, що якщо би не було відповідно успішного характеру операції в Курській області, лінія фронту була би вже безпосередньо під Сумами. Третє, що вдалося. Відповідно, поставили на паузу російський план так званих мирних перемовин, себто з урахуванням поточної ситуації на лінії бойового зіткнення. Коли вже Російська Федерація намагалася диктувати Україні умови щодо, власне, визнання тих територій окупованих районів України за Російською Федерацією, мовиться в першу чергу про території Луганських і Донецьких областей. Тобто ситуація статус-кво на момент перемовин на лінії бойового зіткнення. Наразі, коли Сили оборони контролюють відповідно 1300 квадратних кілометрів на території Курської області, подібний план Кремля, він фактично зазнав нищівної поразки. Про це варто говорити. Тобто це проміжні етапи і підсумки Курської операції, яка, я ще раз підкреслюю, триває 2 місяці. Натомість давайте і про відповідно недоліки. Як на мій погляд, фактично українській владі треба було віддзеркалити ті події 2014 року, які проходили на східних теренах України, створення квазіутворень ЛНР і ДНР. Саме наявність квазіутворення так званої Курської Народної Республіки дало би можливість акцентувати українській стороні на момент, власне, міжнародних перемовин те, що Російській Федерації прийдеться рахуватися з фактом української присутності безпосередньо на території Російської Федерації. А мовиться не тільки про створення зони безпеки, але й відповідно вже створення відповідно республіки, яка може заявляти про подальші свої плани щодо розширення території контролю.
Що ж, пане Дмитре, вдячна вам за час і за аналіз усіх важливих подій. Дмитро Снєгирьов був з нами, це співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую вам, пане Дмитре.
Дякую вам, тримаємо стрій.
Друзі, закликаю вас ставити вподобайки цьому відео, також обов'язково підписуйтесь, хто цього ще не зробив на фабрику новин. Ну і так само чекаємо вас у коментарях для обговорення усього того, що ви почули. Дякую кожному, бережіть себе.